Двоє товаришів вчинили підпал релейної шафи в Бучанському районі столичного регіону. Чоловіки виконували замовлення куратора з Російської Федерації, на яке погодились у пошуках легких грошей. Натомість тепер їм загрожує довічне позбавлення волі. другого жовтня до поліції надійшло повідомлення про те, що невідомі здійснили підпал релейної шафи на залізниці. Обладнання пошкоджень не зазнало. На місце події оперативно прибули правоохоронці Київщини, які виявили сліди підпалу. Поліцейські провели низку розшукових заходів та встановили двох паліїв. Правоохоронці з'ясували, що одному зі спільників напередодні прийшло повідомлення в Телеграм від незнайомця. Куратор з країни-агресора пропонував підпалити релейну шафу за винагороду. Відтак приятелі здійснили диверсію, зафільмувавши факт скоєння ними злочину на мобільний телефон як доказ виконаної роботи. Поліцейські спільно зі Службою безпеки України затримали зловмисників в процесуальному порядку. Слідчі за фактом диверсії повідомили фігурантам про підозру.
Що робив на Ж Д коліях?
М, Спалил ящик.
Навіщо?
Ну, пообещали денег дать.
Хто?
Хер его знает, в Телеграме познакомился. Ну, как он мне сам написал.
З ким? Як нікнейм?
э, Там в телефоне все есть. Я точно не помню, честно.
Номер телефону був прив'язаний?
Э, К его аккаунту?
Да.
Нет. Там просто там номер неизвестен. Там Луганская область.
Звідки родом?
Поліція вкотре наголошує: не піддавайтесь на провокації ворога. Наслідком такої співпраці є довічне позбавлення волі.